До навчальної кімнати заходять сапери-розвідники. Про саморобні вибухові пристрої вони вже дещо знають, а дехто з ними мав справу під час проходження строкової служби. Саморобні вибухівки, які ще прозвали пекельними машинками, давно стали ледь не головним знаряддям терористів.
Все настолько быстро меняется, что нужно снова переучиваться, потому что много нового и очень быстро появляется. Поэтому, чтобы стать действительно профессионалом, нужно постоянно учиться, учиться. Так что есть чему еще поучиться.
Мине небагато часу, і сапери вирушать в зону АТО, де їхні вміння та навички будуть на вагу золота. Вже без допомоги інструкторів треба буде самостійно проводити розмінування об'єктів, і це може трапитися як на передовій, так і у замінованих житлових приміщеннях.
Потрібно пам'ятати, що найкращий солдат – це міна, яку не треба не кормить, не поїть. Вона стоїть і чекає свого часу. Чекає, коли людина прийде і її призначення здійсниться. Треба берегти себе, берегти життя і бути обачним.
Важко у навчанні, проте легко буде в бою. Бійці задають Олександру Мамчуру чимало запитань. Кажуть, такі заняття надзвичайно корисні, тому що сучасне ведення бою потребує багато знань та навичок.
Цілком корисні, тому що зараз поспілкуюся з товаришем капітаном і дізнаюся багато нового. Навіть про ті самі строїтельні бурові шашки. Я, то есть, навіть не знаю їхній вес.
Окрім роботи з вибухівкою, бійці ще хотіли б повчитися й підводній справі, адже дехто з них працюватиме на тій території, яка вкрита річками та озерами. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».